Ви коли-небудь замислювалися, чому ви продовжуєте натискати ту саму кнопку Pull, знаючи, що шанси математично та статистично проти вас? Чому ви відчуваєте справжній майже фізичний біль, коли бачите це фіолетове сяйво замість омріяного золотого? Чому ваше серце починає битися в шаленому ритмі, коли на екрані з'являється силует персонажа, якого ви чекали довгі місяці, відкладаючи кожну одиницю ігрової валюти? Ласкаво просимо у світ gacha ігор. Це жанр, де межа між високобюджетно візуально приголомшливою відеогрою та елітним казино для дорослих настільки тонка, що її неможливо розгледіти навіть під найпотужнішим мікроскопом. Сьогодні ми поговоримо про справжніх титанів цього індустріального пекла – Genshin Impact та Wuthering Waves. Ми детально розберемося, як саме ці ігри зламують ваш мозок на біохімічному рівні, чому раптова щедрість розробників Wuthering Waves – це лише майстерно продумана пастка для вашої лояльності, і як Genshin Impact роками змушує вас почуватися винними за кожен день, коли ви просто вирішили не заходити в гру. Це справжня темна сторона gacha всесвіту, про яку розробники ніколи не обмовляться у своїх яскравих, наповнених пафосом трейлерах. Але перед тим, як ми повністю зануримося в цей психологічний трилер, давайте зупинимося на одну хвилинку і поглянемо на реальність. Ви можете продовжувати зливати тисячі гривень на цифрові кристали та піксельних персонажів, які неминуче знеціняться з виходом наступного ж великого патчу, або ви можете зробити щось справді революційне, інвестувати в навичку, яка залишиться з вами на все життя. Я відкриваю набір на свої ексклюзивні індивідуальні уроки японської мови, де я навчу вас розуміти мову ваших улюблених героїв без жодних посередників чи кривих перекладів. Ми будемо розбирати канзі, мову та граматику. Ви нарешті зрозумієте гру слів, культурні відсилання та справжній характер персонажів, який часто губиться в локалізації. Замість того, щоб щоразу сподіватися на удачу в банері, отримайте гарантований 100% результат у своєму особистому саморозвитку. Рівень будь-який. Можемо почати з нуля. Посилання на запис чекає на вас у першому закріпленому коментарі. Початок занять 7-15 січня. Залишилося 3 місця. Тож не чекайте на реран через півроку. Записуйтесь прямо зараз, поки двері ще відчинені. Тепер повернемося до нашого глобального психологічного експерименту під назвою «Гача-індустрія». Почнемо з беззаперечного батька сучасної гача-істерії. Genshin Impact – це справжній шедевр. І я кажу це без краплі іронії, але це не тільки шедевр у плані дизайну музики чи відкритого світу. Це перш за все шедевр маніпуляції масовою свідомістю. Як філігранно гра створює ілюзію безпечного місця, вашого цифрового дому, Мондштадт, затишна музика таверн, яскраві кольори природи. Це ідеальна психологічна пастка. Головна зброя компанії Хойо – це FOMO, або страх втраченої вигоди. Вони справжні гросмейстери у створенні штучного дефіциту. Ви не просто хочете нового персонажа, ви починаєте відчувати, що він вам життєво необхідний саме в цей момент, бо інакше він зникне з доступу на 8 місяців, а то й на рік.
Це змушує вас приймати імпульсивні емоційні рішення замість раціональних розрахунків. Коли ви бачите червоний таймер на банері, що невблаганно відраховує останні години до його завершення, ваш мозок входить у стан легкої паніки. Це не просто так, це механізм, який професійно використовує ваші найдавніші базові інстинкти проти вас самих, змушуючи вірити, що цифрова моделька має реальну цінність. Але Genshin Impact пішов набагато далі за прості банери. Вони фактично винайшли систему щоденної рутини, яка за своєю структурою більше нагадує другу роботу, ніж відпочинок. Смола, щоденні квести, обмежені за часом івенти, які вимагають вашої постійної присутності. Все це ювелірно створено для того, щоб ви не могли просто так взяти і покинути гру. Це класична пастка помилки незворотних витрат. Ви заходите в гру 500 чи 700 днів поспіль не тому, що вам досі неймовірно цікаво збирати ті самі квіточки, а тому, що вам стає боляче і шкода кидати аккаунт, у який вкладено стільки місяців вашого життя. Ви стаєте заручником власного прогресу. Ви відкриваєте лаунчер навіть тоді, коли у вас немає жодного бажання грати, просто щоб не втратити ці нещасні 60 примогемів. Подумайте про абсурдність цієї ситуації. Розробники змусили мільйони дорослих розумних людей виконувати одноманітну віртуальну роботу за копійки. І ми не просто це робимо, ми ще й захищаємо цю систему в коментарях. А потім на горизонті з'являється Wuthering Waves. Багато хто в спільноті називав її рятівником, ковтком свіжого повітря та вбивцею Genshin. І WuWa справді запропонувала гравцям значно динамічнішу боївку, кращий рух та цікавіші механіки світу. Але подивіться на їхню так звану щедрість під іншим кутом. Безкоштовні селектори п'ятизіркових персонажів, цілі купи круток у поштовій скринці, постійні публічні вибачення за кожну дрібну помилку. Ви справді вірите, що розробники з Kuro Games – це ваші найкращі друзі, які дбають про вашу посмішку? Ні, це агресивний маркетинг виживання в умовах жорстокої конкуренції. Коли ви заходите в гру і вам з порога дають безкоштовну п'ятірку, ваш мозок виділяє потужну дозу дофаміну, ви відчуваєте щиру вдячність, і саме на цій вдячності вони вас ловлять, як рибу на гачок. Ви починаєте думати: ого, вони такі щедрі, я просто мушу їх підтримати, куплю хоча б місячну підписку або бойовий пропуск. Це чиста маніпуляція через почуття обов'язку та соціальної вдячності. Проте варто лише трохи пограти в Wuthering Waves, щоб побачити справжнє обличчя гри. Система Power Creep, тобто випуску все сильніших і сильніших персонажів, які роблять старих непотрібними, тут теж є. Персонажі стають сильнішими з неймовірною швидкістю, а складність контенту в безодні зростає пропорційно, та щедрість, яку вам згодовували на старті, дуже швидко вичерпується, залишаючи вас порожніми кишенями перед лицем нових викликів. Гра навмисно створює ситуацію, де ваші нещодавні улюблені герої стають неактуальними, і ви знову відчуваєте тиск, змушені діставати кредитну картку, щоб просто залишатися на плаву і не відчувати себе слабаком. Це схожа модель експлуатації, як в Genshin.
На мою думку, найбільш підступна річ у цих проєктах – це те, як вони використовують лор, сюжет та характер персонажів для прямої монетизації. Це явище психології називається парасоціальні стосунки. Ви не просто купуєте набір пікселів, статів та ігрових здібностей, ви купуєте історію, ви купуєте особистість. Розробники та сценаристи навмисно роблять персонажа максимально трагічним, самотнім, незрозумілим світом або безмежно відданим саме вам, щоб ви відчули глибокий емоційний зв'язок. Ви починаєте відчувати, що повинні врятувати Фуріну від її самотності або втішити Навію після її втрат. Це пряма і дуже цікава маніпуляція людською емпатією. Ви купуєте не ігровий юніт, ви купуєте ілюзію стосунків, ілюзію дружби чи кохання. І коли після всіх цих емоційних гойдалок ви програєте 50 на 50, це відчувається не просто як ігрова невдача, а як особиста зрада від самого всесвіту. Це те почуття порожнечі, яке змушує людей витрачати останні гроші о 4 ранку, намагаючись виправити несправедливість і таки отримати бажане. Ми також просто зобов'язані відверто поговорити про нову культуру, яка панує в соцмережах TikTok, YouTube, Discord. Всі ці платформи переповнені відео, де люди з неймовірною легкістю вибивають максимальні сузір'я та найкращу зброю за один стрім. Це створює у пересічного гравця абсолютно викривлене сприйняття норми. Ви дивитесь на шалені цифри в мільйони урону і починаєте підсвідомо вважати, що ваш персонаж – це повне лайно, хоча він об'єктивно легко закриває 99% ігрового контенту. Це відчуття неповноцінності, ще один потужний двигун продажів. Gacha ігри – це соціальні змагання в красивій золотій клітці. Ви мимоволі починаєте порівнювати свій реальний гаманець з гаманцем якогось шейха чи професійного стрімера. Ігра робить усе можливе, щоб ви відчували цей соціальний тиск кожну секунду свого перебування в мережі. А механіка артефактів чи ехо – це ж буквально окреме коло пекла. Це ігровий автомат, схований всередині іншого ігрового автомата. Ви витрачаєте місяці реального часу, щоб просто отримати один шматок спорядження з потрібними характеристиками, а потім гра просто цинічно скамить вас під час прокачки, кидаючи всі покращення в захист чи здоров'я. Це зроблено з однією конкретною метою, щоб ви ніколи, чуєте? Ніколи не відчували, що ваш персонаж закінчений. Завжди є куди рости, завжди є що покращувати, ще на 1%. А отже, у вас завжди є привід купувати додаткову енергію за донатну валюту. Це нескінченна гонитва за морквою, яку хитрий господар тримає перед вашим носом на довгій палиці. Ви біжите, втомлюєтеся, але продовжуєте вірити, що ще один забіг у підземелля змінить усе. Тож який висновок ми можемо зробити з цієї всієї ситуації? Чи означає це, що потрібно негайно видалити всі gacha ігри з телефону, заблокувати аккаунти і ніколи більше не повертатися до цифрових світів? Насправді це не обов'язково. Проблема полягає не в самих іграх як формі мистецтва, а в тому, що ми часто не усвідомлюємо жорстоких правил, за якими вони з нами грають. Щойно ви починаєте чітко бачити всі ці психологічні гачки, FOMO, парасоціальні маніпуляції, штучно створений дефіцит та навмисне ускладнення рутини, магія ілюзія розсіюється, ви починаєте бачити гру такою, якою вона є насправді, Просто набором програмного коду, який був геніально спроєктований з єдиною метою – максимально ефективно викачувати гроші з вашої кишені, використовуючи ваші ж емоції. Пам'ятайте одну дуже важливу річ: найкраща інвестиція у вашому житті – це не віртуальний меч, не S6 персонаж і не ідеальні артефакти, які перетворюються на ніщо, щойно розробники вирішать закрити сервери через 10 чи 15 років. Найкраща інвестиція – це ваші власні знання та реальні навички. Замість того, щоб купувати чергову пачку круток у надії на миттєве задоволення, вкладіть ці кошти у свій розвиток, наприклад, у японську зі мною. Ладно, шуткую, або ні. Ви зрозуміли take. Gacha індустрія не зупиниться, вона буде тільки рости і розвиватися, стаючи ще більш витонченою. Після Genshin Impact та Wuthering Waves прийдуть нові проєкти, ще красивіші, ще щедріші на перший погляд і ще більш небезпечні для вашої фінансової стабільності та психологічного спокою. Але тепер, після цього відео, ви озброєні знаннями, ви знаєте, як влаштовані механізми цього великого казино. Грайте заради задоволення, якщо ви можете собі це дозволити, але ніколи не грайте заради цифр чи статусу в очах незнайомців з інтернету. Не дозволяйте алгоритмам великих корпорацій вирішувати, як вам проводити свій дорогоцінний вільний час і на що витрачати свої важко зароблені гроші. Я щиро дякую кожному з вас, хто дослухав цей довгий і, можливо, місцями неприємний розбір до самого кінця. Це була важка, але критично необхідна розмова для кожного, хто проводить години свого життя в Тейваті чи на руїнах світу Wuthering Waves. Ставте лайк, якщо це відео допомогло вам хоча б трохи інакше поглянути на свої ігрові звички та розставити пріоритети. Підписуйтесь на цей канал, бо попереду на нас чекає ще більше глибоких аналізів того, як працює сучасна ігрова індустрія і як вона намагається нас змінити. Наступного разу ми обов'язково поговоримо про те, чому сюжетні повороти в останніх патчах – це не просто політ творчої фантазії сценаристів, а дуже холодний стратегічний розрахунок для максимального утримання аудиторії перед виходом великих конкурентів. Обов'язково напишіть в коментарях про свій найгірший чи найбільш абсурдний досвід з банерами. Скільки примогемів чи астритів ви злили в порожнечу, які емоції ви відчували в той момент. Давайте поділимося своїми історіями, щоб кожен побачив, він не один у цій нескінченній гонитві за золотим сяйвом. Будьте розумними, навчіться контролювати власні емоції і ніколи не забувайте, що справжнє життя за межами екрана набагато складніше, цікавіше та цінніше за будь-який віртуальний світ. Дякую за увагу. Побачимося в наступному відео, де ми продовжимо розкривати таємниці, які від нас приховують. Хай ваші 50 на 50 завжди будуть успішними.